Серед цифрових архітекторів H T T P і WebSockets два провідні лідери інтернет-сфери, кожен зі своєю унікальною роллю у великій симфонії онлайн взаємодії. H T T P і WebSockets є протоколами, які використовуються для зв'язку через інтернет, але вони служать різним цілям і мають різні характеристики. Розпочнемо з H T T P. Це протокол для отримання ресурсів, картинки, відео, тексти тощо. До речі, протокол – це система правил, які визначають спосіб обміну даними всередині або між комп'ютерами. Існують такі базові правила, як stateless. Кожного разу, коли клієнт надсилає запит на сервер, він не пам'ятає жодної попередньої взаємодії. Це спрощує спілкування, але вимагає додаткових механізмів для підтримки стану сеансу. Request Response – клієнти ініціюють зв'язок, надсилаючи запит на сервери, які відповідають запитуваною інформацією або повідомленням про помилку, якщо запит не може бути виконано. Методи. За допомогою методів H T T P можна виконувати різні дії. Наприклад, GET отримує дані, POST надсилає дані, PUT оновлює дані, а DELETE видаляє дані. Наступним іде Uniform Resource Identifiers. Використовується для ідентифікації та пошуку ресурсів у мережі. Це унікальна адреса, яка вказує місце знаходження ресурсу, чи це веб-сторінка, зображення, файл або будь-який інший тип ресурсу. У цьому прикладі H T T P S – це схема або протокол, який вказує, як отримати доступ до ресурсу. У цьому випадку це захищений протокол передачі гіпертексту. Example крапка com – це доменне ім'я, що вказує місце знаходження сервера, на якому знаходиться ресурс. Page один H T M L – це шлях, що вказує на конкретний ресурс. У цьому випадку це веб-сторінка з назвою page один H T M L на сервері. Headers. Вони схожі на ярлики на конверті для листа, надають додаткову інформацію про запити або відповідь, які відправляються між клієнтом, наприклад, веб-браузером, і сервером, де розміщений веб-сайт. Взагалі заголовків є дуже багато, ось деякі з них. User Agent визначає програмне забезпечення, що робить запит, наприклад, веб-браузер. Content Type описує тип даних, які відправляються, наприклад, H T M L або JSON формат. Content Length вказує розмір відправлених даних. Сервер визначає програмне забезпечення, що працює на сервері. Cache Control вказує, як контент повинен бути кешований браузером або проміжними серверами. Статус код. Сервери відповідають на запити кодами стану, що вказують на результат запиту. Наприклад, двісті означає успіх, чотириста чотири означає ресурс не знайдено, а п'ятсот означає помилку сервера. Насправді статус кодів є набагато більше, і класифікуються вони наступним чином. Від ста до двохсот ці коди стану вказують на те, що сервер отримав запит і продовжує процес. Від двохсот до трьохсот вказують на те, що запит було отримано, зрозуміло та успішно оброблено сервером. Від трьохсот до чотирьохсот – перенаправлення. Ці коди статусу вказують на те, що клієнт має виконати подальші дії для завершення запиту. Від чотирьохсот до п'ятисот – помилка клієнта. Ці коди стану вказують на те, що сталася помилка на стороні клієнта, наприклад, неправильно сформований запит або неавторизований доступ. п'ятсот плюс – помилка сервера. Ці коди стану вказують на те, що під час обробки запиту сталася помилка на стороні сервера. Content Negotiation говорить сам за себе. Клієнти та сервери можуть домовитись про формат вмісту, якому вони віддають перевагу для спілкування. Це дозволяє їм узгодити найбільш прийнятний тип вмісту, наприклад, JSON або X M L. H T T P підтримує постійне і непостійне з'єднання.
Непостійне з'єднання також відоме як короткочасне. У ньому кожного разу створюється окреме з'єднання для циклу запиту-відповіді між клієнтом і сервером. Після того, як сервер надсилає відповідь на запит, з'єднання закривається. Якщо клієнту потрібно зробити ще один запит, він повинен встановити нове з'єднання. Натомість у постійному з'єднанні клієнт і сервер підтримують те саме з'єднання протягом кількох циклів запиту-відповіді. Після того, як сервер надсилає відповідь на запит, він зберігає з'єднання відкритим, дозволяючи клієнту надсилати додаткові запити, не встановлюючи кожного разу нове з'єднання. Однак, незважаючи на відкрите постійне з'єднання, протокол для зв'язку між клієнтом і сервером усе ще дотримується основного шаблону запит-відповідь. Іншими словами, сторона сервера не може надсилати дані клієнту.
I can't. I, I simply can't.
Ah, very effective.
WebSocket – це зовсім інший механізм. До прикладу, коли ви відвідуєте веб-сайт за допомогою WebSocket, ваш браузер надсилає handshake запит на сервер. Після встановлення з'єднання дані можуть вільно передаватися в обох напрямках, як безперервна розмова. До речі, щоб ініціювати з'єднання, WebSocket потребує підтримки H T T P. Розглянемо це на прикладі. У браузері відкриємо інструменти розробника і перейдемо на сайт, який використовує WebSocket протокол. Клієнт надсилає H T T P запит на сервер, щоб ініціювати з'єднання з WebSocket. У H T T P запиті клієнт включає спеціальне поле під назвою оновлення зі значенням WebSocket. Це вказує серверу, що клієнт бажає оновити підключення до протоколу WebSocket. Якщо все в порядку, сервер відповідає кодом статусу H T T P сто один Switching Protocols, вказуючи, що сервер бажає оновити з'єднання до протоколу WebSocket. Разом із кодом статусу сто один сервер також містить необхідні заголовки та вказівки на успішне оновлення, такі як Upgrade WebSocket і Connection WebSocket. Це підтверджує для клієнта, що з'єднання WebSocket встановлено.
You son of a bitch.
З цього моменту і клієнт, і сервер можуть надсилати і отримувати повідомлення в режимі реального часу. В підсумку H T T P використовується для традиційної взаємодії запит-відповідь, що підходить для отримання ресурсів або періодичного оновлення, де WebSocket ідеально підходить для двонаправленого зв'язку в режимі реального часу. Наприклад, для додатків, які вимагають безперервного обміну даними, таких як програми для чату, ігри або фінансові торгові платформи. До речі, а чи знаєте, як H T T P розвивався з часом і яка основна версія внесла значні покращення? Напишіть вашу відповідь у коментарях під відео. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних серіях.